Привіт, любі, дорогі близнюки! Це ваш таро-прогноз на листопад 2024 року. І так, давайте дивитися, що покажуть вам карти, яким буде для вас листопад. І також я вас від себе дуже прошу, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки. Також ви можете перейти за посиланням під цим відео на мій Instagram канал. Там більше інформації і більше живого спілкування зі мною. Тож чекаю вас у себе на інстаграм-каналі. Так, таро-прогноз, що скажуть вам карти на листопад? Дивимося. І так, перша карта – це карта Королева мечів. Така людина буде присутня в вашому житті. Це людина-фахівець, до якої ви будете звертатися. Можливо, це лікар, можливо, це також все, що мечі, це все, що зв'язане із документами. Можливо, вам треба буде якісь документи, підписання договорів, купівля-продаж, або, можливо, у вас ідуть судові процеси, якісь вам треба буде оформляти щось, або ви очікуєте, можливо, на якісь документи, підзбируєте ще, як то на ПМЖ чи інші якісь. Тобто фахівець вам буде необхідний, звернутися до фахівця. І паж. Паж жезлів – це якась радість, радість за ваших дітей, радість за ваших батьків. Це все те, чим ми опікуємося. Пажі – це також про опіку над кимось, що ми, можливо, будете шукати гуртки для своїх дітей, чи треба буде вам, можливо, ви своїх батьків будете вести. Це може не про вас, а ви своїх батьків треба буде відвести до фахівця, до лікаря, щось провірити, щось переписати. Можливо, будуть такі, і вам треба буде звернутися до фахівців. І так, ще одна карта. Творець. Творець – це маг. Маг – карта номер 1 в колоді Таро. І це про те, що ви можете все. І це також про те, що вам треба себе проявити. Можливо, щось таке. Давайте витягнемо ще одну карту з цієї колоди для підказочки. Що тут, власне? Тут іде творець і десятка. Десятка жезлів. Це про те, що от ви зможете, ви все можете, ви тягнете це на собі. Подивіться, як людина тягне таку непідйомну ношу, але піднімає і йде вперед по сходах. І це про те, що проявити свою отаку силу волі. Ви вмієте, ви знаєте як, але вам треба навчитися говорити ні або делегувати трошечки. Це, можливо, на роботі вас нагрузили без міри, що ви робите і за себе, і ще за двох колег. Або, можливо, хтось пішов у відпустку чи на лікарняний, і вам от важко. І це також про відстоювання себе, що треба себе відстоювати, не тягнути. Так само в сім'ї може бути, що ви тягнете все на собі, тільки ви і більше ніхто. І всі звертаються до вас, і ви все тягнете на своїх плечах. І тут карти підказують, що навчіться делегувати, не тягніть все на собі, що ви знаєте, що ніхто так не зробить, як ви. Але насправді тут треба, можливо, і в бізнесі також вам треба вже наймати якихось фахівців, розширюватися, тому що це вже завершення, це коли людина десятка, це вже завершення якогось етапу і більшого проявлення себе, іти в масштабність, іти в розширення. Вісімка пентаклів – це майстерність, можливо, ви будете передавати вже свою майстерність, наймати людей, власне, тут по цьому і проявляти себе як майстер і як людина, яка вже розширюється, йде в розширення. Це також і матеріальні блага, це дохід. Можливо, якщо ваша тема і ви шукали роботу, то тут є реально шанс знайти роботу з хорошим доходом, проявити себе як спеціаліст. Так, та вісімка – це хороший дохід від того, що ви робите. Буде хороший дохід. Десятка чаш. Ну, це найкраща карта в колоді Таро, це дуже хороша карта. Коли дім повна чаша, коли ви задоволені, це і весілля, це і зустріч коханої людини, але це вже як завершення такого етапу. То ви зустрічалися, там зустрілися, але ви вже вирішили жити разом. Чи вам запропонували руку і серце, чи вас запросили на весілля, на якісь родини, на хрестини, і ви відчуєте оце щастя, тому що це карта щастя, радості, це емоції, дуже-дуже позитивні, хороші емоції. Коли все вдається, це завершення чогось, кульмінація, уже є результат, уже є радість, і ви як на 10-му небі від щастя. Це чудова енергія, вам буде чого радіти. Прекрасна, прекрасна карта. І народження дитини, і переїзд в новий будинок, в квартиру, завершення ремонту – це все те, що от ви заслужили. І так, ще одна дев'ятка чаш, все ж таки, це чудова карта також. Дев'ятка чаш – це про чудові емоції, про зустріч кохання, коли кохання розцвітає, і також розквіт в бізнесі, коли все вдається. Те, що ви робите, тут і десятка, і дев'ятка чаш – це чудові карти, це чудова енергія, вам буде чому радіти, дорогесенькі, вам буде Чому радіти? Це насолода від життя. Так, дивимося далі. Що приготував вам листопад? Знову карта любові, близнюки. Чому я не близнюк? Такі карти одна за одною. Це також і двійка кубків. Це завжди двоє. У вас є підтримка, це і карта кохання однозначно. І це також, коли все вдається. Це і колаборація, підписання договорів, коли вас беруть на роботу, чи ви берете працівника на роботу і вам легко зрозуміти один одного. Все так людям легко зрозуміти один одного, все чітко, все ясно, все так, всі ситуації, які є, рішаються отак от полюбовно. Чудові карти. Буде у вас радості багато в листопаді. Так, дивимося далі. І ви це заслужили. Тому що це є карта дев'ятка, це як людина йшла, от є всі жезли, і ви всі перешкоди пройшли. Ви йшли етап за етапом, ви йшли до цього успіху. І зараз ви вже розумієте себе, чого ви хочете, до чого ви прийшли і куди вам рухатися далі. Це як, от я вже це все маю, це класно, це круто, але я хочу йти далі. Я ще бачу там точку Б і ще йду туди до неї. Це велика радість, це дуже хороша енергія, коли людина не зупиняється на досягнутому, а бачить більше, бачить масштабніше і йде в розширення в масштаб. Знає, що це труд, це треба пройти. І, власне, от життя – це не результат, наше життя – це завжди шлях. Так, що далі? Карта місяця. Чудова карта, коли людина в довірі. І тут ще може таке щось, що скрите, висвітлиться щось, що скрите від вашого ока. Якщо це ваша тема, це тема вагітності, коли ви узнали, що ви вагітні, це чудова тема. І також це тема, коли ви, можливо, чогось не бачили, були як в розових окулярах, і зараз вам на щось відкриються очі, відкриється якась, можливо, не то, що таємниця, яка була дуже-дуже скрита, а все було на поверхні, але ви цього не бачили, не зауважували. Давайте ще витягнемо на цю карту ще одну карту, підказочку. І тут П'ятірка жезлів, коли ви відстоюєте себе. А треба буде так брати таку ініціативу на себе, відстоювати себе, де би то не було, тому що тут іде карта сім'ї, сімейна карта, можливо, тут в сім'ї треба буде себе відстоювати, чи перед свекрухою, чи перед свекром, чи перед тещою, тобто люди, які люблять нав'язати вам свою думку, але у вас є своя позиція. Якщо ви дотепер погоджувалися, то зараз ви чітко розумієте, що вам треба відстоювати себе, відстоювати свою позицію чітку і навчитися говорити «ні». Тому що тут кожен свою територію відстоює, відмежовує. Так що тут така головна порада карти – навчитися говорити «ні», чітко розуміти, чого ви хочете, як з вами можна, як з вами не можна, не боятися сказати, чого ви не приймаєте. Так, карта мир. Карта миру – це завжди про завершення якогось циклу у вашому житті. От можливо, що от після того, як ви зумієте себе відстояти, це все відпаде, відійде і всім стане краще, особливо вам, тому що ви почнете новий шлях життя і думаєте, от я сказала чи сказав, пояснив, чого я хочу, куди я йду, щоб ніхто на мене не давив. І у вас почнеться новий етап життя. Щось, тому що карта світ – це світла карта, хороша, це карта світлого майбутнього, коли ви йдете вперед, вона як колесо, яке крутиться. І, можливо, ці зміни в житті, вони прийдуть якраз коли, тому що це карта як закінчення якогось етапу в життя, і це ще закінчення пори року. Можливо, там зимою у вас вже почнеться, закінчиться осінь, і почнеться зима, і з приходом зими почнеться зовсім інший етап у вашому житті. Можливо, як і це іще глобальна карта, карта глобального переїзду. Це як переїзд за кордон, переїзд в інше місто, в іншу країну. Це така досить глобальна карта, яка показує про таку зміну в вашому житті, і то таку велику, це і ментально, і фізично. Як і фізично ви можете переїхати в іншу країну, так і ментально ви можете поміняти свою думку і просто зрозуміти, що а що можна було так жити? Так, таке духовне прозріння. І знову завершення етапу, дві карти завершення якогось етапу у вашому житті. Буде листопад таким трансформаційним, тому що карта мир і десятка мечів – це також про початок нового в житті. Коли ви йдете, щось залишаєте, щось відходить, щось відрізається з вашого життя. І, можливо, не так вам легко це відпустити, Але починається новий етап в вашому житті, людина тут іде далі, іде у світло, це карта світла. І зуміти відпустити то старе, що вже вам не служить, дуже добре, і рухатися вперед однозначно. А якби тут десятка, вона завершення. Хто би що не говорив, бо птахи, це так як і ворони, які каркають, які ще тягнуть назад, але уже назад дороги немає. Людина дивиться вперед. Так, про що це? І знову карта двійка чаш. Карта це також карта любові, карта кохання, карта побачень. Вона вже була у вас в чаші. А тут була карта двійка, і знову повторяється, якщо це ваша тема, і ви в пошуку кохання, в пошуку партнера, а тут все реально зустріти, ходити на побачення, щось, нові відносини, або це також хороші відносини в бізнесі, підписання договорів, контрактів, колаборацій, коли все чітко, ясно, зрозуміло партнерам. І коли це також, якщо ви в пошуку роботи, це коли так ви попадаєте в таке середовище, де вас приймають, хороший колектив, хороша робота, коли все так, є підтримка один одному, тут так люди подають руки, є підтримка, є взаємопорозуміння, хороші карти, чудові. І так, останню карту туз. Туз жезлів. Це про початок у вашому житті. От дійсно були карти завершення, і зараз туз ви почнете чимось горіти. Це коли є оця енергія вогню, енергія бажання творити, робити, тому що це є так як початок. Це початок нового етапу хорошого в житті, коли людина горить. І це також прилив енергії, коли ви відчуваєте прилив енергії. Це чудова карта. І ось такий чудовий для вас розклад, і трансформаційний, і багато емоцій, і багато радості. І щось треба буде відпустити, і щось прийняти в своє життя. Нові енергії, енергії любові. Ось такий розклад для вас, дорогенькі. Люблю, обіймаю вас і до нових зустрічей!